Вітаю, друзі! Мене звати Оксана, я парфумерна блогерка, і сьогодні хочу розказати вам про парфуми моєї італійської сестри. Як ви бачите, у мене помінялась локація. Наразі я відпочиваю, знаходжусь за кордоном в Італії, і попереду буде влог про італійську подорож. А зараз хочу розказати про парфуми моєї сестри, і один парфум належить моїй племінниці. Отже, почну з парфуму, який я не звертала увагу, вірніше, на нього. Це бренд Bvlgari, ювелірний дім. І основні ноти відчутні тут жасмін, магнолія і мускус. Можливо, тут ще є якісь ноти, але цей парфум – це лімітована колекція, і називається він Bvlgari Irina. Ірина. Або Ірина. Лімітована колекція, трійка парфумів на тему нефриту. Яскравий жіночний, кришечка тут така гарна, нефритова, в такому золотому оберемку. І ось тут ця штучка нефритова. Я побачила, що його зараз не випускають вже, мало де можна його знайти, він дорого коштує. І взагалі сестра сказала, що вона його дорого купила і не дарма, бо тут все оце інкрустація така цікава, і це натуральний нефрит. Цей парфум присвячений білому нефриту, символу чистоти і досконалості. Яскравий, жіночний, супершлейфовий і при цьому тонкий. Так, у мене тут болтихається, вибачаюсь, це купувала в Римі в цьому, як це називається місто, боже, забула, Ватикан. <laughs> Не місто, а держава. Держава Ватикан. Так, трошки переодягла, щоб не болтихалося. Так, і парфум. Бачите, да? Я вам показала вже. Ну, це такий своєрідний виріб, витвір мистецтва. І сам парфум цікавий. Не моя історія, але для любителів білоквіткових парфумів зверніть увагу, Ірини, можливо, мене дивляться, вам присвячений цей парфум. Ну, з таким іменем можна було б приємно мати на честь свого імені такий парфум. Наступний парфум також знятість. Це, ну, його багато хто знає, це у нас Black Perfecto Eau de Toilette. Туалетка. Шкіряна вишня з анісовим підтоном, мускусна троянда, чорний чай і мигдаль. Аромат, який я бачу на прохолодну пору року, власне, як зараз, він дуже буде органічним, влучним. Неважливо, що він про шкіру, його можна одягти під будь-який образ, якщо ви любите такі ноти, як вишня, троянда, аніс. Буде доречним на прохолоду. Яскравий, цікавий парфум. Наступний парфум – це якийсь скарб я тримаю в руках. Це вінтажна версія парфуму. Ну, це парфум, екстракт Cartier, Must de Cartier. Аромат випущений в 1981 році. Дуже такий він, тут половинка, чи видно вам, чи не видно. Він такий насичений, має ретро-вайб, там дуже багата піраміда, східний, орієнтальний парфум. Я таке навряд чи би носила зараз, але от просто його вдихати, приємно вдихати його з кришечки, з пульвика, дуже яскравий, дуже колоритний, я би так сказала. Знову ж таки, не моя історія, але це прямо така святість, знятість. Скоріше за все, його випускають в інших концентраціях, але у концентрації парфум це прямо якийсь маленький скарбик у мене в руках. Тримаю таку цікавинку і, можливо, навіть для когось це шедевр. Наступний парфум – це Lalique Living. Його залишилось тут ну, десь 3-5 мл, не знаю, на дрібочка трошечки залишилась, але хочу сказати про нього. І, як бачите, сестра його так добре поносила. Це такий Парфум жіночний, вірніше ні, він заявлений як жіночий, але звучить як унісекс. Унісексовість йому дає такий аспект, начебто пінка для гоління, але така парфумована. І от він такий, можливо, трав'янистий, трошки пронизливий, чистий, перчить, трошки тут є перцю. Строгий і носибельний для мене. Я не встигла його купити, коли була можливість. І от подивіться на цей флакончик, це взагалі якесь, ну, це чудо, така кришечка гарна. Ну, він бюджетний парфум, але як гарно зроблений. Дуже б хотіла собі мати такий екземпляр в колекції. Нема де знайти, можливо, десь з рук, якщо ви бачили, якщо вам таке подобається. <clears throat> Такий парфум про місто, досить урбаністичний, сучасний, сучасно звучить, дуже цікавий також. Наступний парфум, я багато про нього говорила, він також є в моїй колекції, це Girl of Now, і аромат, який я підгледіла у своєї сестри, власне, коли вона була в цьому ароматі, я розказувала цю історію, як я подумала, що це Coco Mademoiselle. І вони, звісно, не дуже схожі з Coco Mademoiselle, але потім, коли я розглядала піраміду, побачила, що тут є пачулі. І от ці пачульки, от саме пачульки хочу <laughs> про них сказати, тому що тут такі вони люксові, такі приємні. Мені пахне ванількою, мені пахне грушкою, мені пахне фісташками, мигдалем. Аромат затишний, аромат антидепресант, аромат солодкий, можливо, надсолодкий, але це дуже приємний шлейф, але це завжди компліменти. Він давно вже в мене, років 5, в 19-му році я його вперше почула на сестрі, і ось він у мене є, а в неї з'явився тільки в цьому році в повноцінному флаконі. Так, і наступний парфум, який належить донечці моєї сестри, моїй племінниці Регіні, це Valentino Donna Born In Roma. Шикарний, шлейфовий, жіночний аромат про чорну смородину, ваніль, жасмин тут дуже гарно відчувається.
Солодкий, такий насичений, яскравий, можливо, навіть такий помпезний, величний, як, власне, і місто, якому він присвячений. Місто, в якому я нещодавно була, і як на початку відео я сказала, що наступне відео буде влогове про мою подорож, тож не пропустіть, підпишіться, щоб не пропустити. Я вже тут знаходжусь третій тиждень, якщо так говорити, так, третій тиждень. І буду всього 18 днів, в п'ятницю їду додому. От, власне, і всі парфуми, про які хотіла розказати. Майже всі парфуми доволі рідкі. З трьома парфумами я знайома, а з трьома зовсім прямо в перший раз їх побачила і тримала в руках. Ось такі парфумчики. Cartier, сестра мені сказала, що вона не носить його, тому що він такий має, ну, він такий старовинний, начебто трошки дійсно ретро, і він просто стоїть в неї для краси. А Ірину, і Black Perfecto, і Girl of Now вона любить, і, до речі, племінниця Регіна мені сказала, що Girl of Now її улюблений мамин парфум. Ось так. Дякую за перегляд, за те, що ви дочекалися мене. І, як я вже зазначила, в наступному відео я розкажу про свій тур в Італію, про перебування в Італії, скільки це коштує, чому, власне, присвячений цей тур. Я його присвятила виставці, яка проходила нещодавно з 13 по 15 вересня у Флоренції. І навколо цієї виставки, власне, я і зробила, підлаштувала під цю виставку свою подорож. Дуже я прямо вражена, це мій перший досвід, і я про це хочу зазначити, зробити такий загальний влог, і наступне відео буде саме про це. Отже, я не прощаюся з вами, до наступних зустрічей, далі буде.